Моя ціль, щоб справджувалася ця нерівність. Для цього я бачу, що мені потрібно знайти x і y і підставити її сюди. Дивлюсь на рівняння і швидше всього я би змогла знищити логарифми, але як? Спробую уявити, що в мене тут не логарифм, а х. Якщо б я домножила тут на два, в мене б вийшло два ікс, і методом віднімання ми б знищили їх. Тому зроблю тут точно так само, домножимо на два і додаю, додаю, ні, віднімаю. Якщо віднімаю, давайте розпишу це повністю. Виходить така ситуація. І бачимо, що тоді оце і це в нас взаємознищується. І тут стане в нас з вами плюс, тому можна сказати, що це буде п'ять ігрек дорівнює. Тут не спішу, просто розкрию дужки, мінус змінює знаки на протилежні, тому виходить так, і пробую порахувати. І виходить тут п'ять, тут у нас вийде п'ять а мінус двадцять п'ять, можу поділити на п'ять всі, тоді виходить y, а мінус п'ять. Супер! Ми дійшли, що знайшли з вами y. Тепер подивлюсь на систему. І в цій системі обираю те, ту, ну, те рівняння, яке мені легше всього, і підставлю туди замість y оце значення. Тобто y ми знайшли, але я ж хочу знайти x. Підставили, перенесемо за дорівнює, порахуємо наше а, це в нас виходить два а плюс п'ять. Ой, і як нам звідси знайти х? Я знаю одну формулу, яка мені допоможе. Як її запам'ятати? Дивіться, а в степені b дорівнює х. Бачите, таким кругом, стрілочками. То тут точно так само два в цьому степені дорівнює х. Тобто два в степені два а плюс п'ять дорівнює х. Супер! Тепер ми маємо з вами дані про х. І про y ми знайшли. Тепер вам залишається це підставити в умову, яка в нас була на початку. Давайте це зробимо. Тобто, оцей вираз, давайте другий колір, оцей вираз ми підставимо сюди, а оцей ми підставимо сюди замість х. Тепер, які в мене думки, ну, щодо цього, як мені розв'язувати? Ви можете подумати, що було б класно перенести це сюди, але це буде ділення, в нас вийде нуль, не виходить так. Думаю, що ще можете зробити? Ну, бачу, що є множення. Ну, давайте попробуємо перемножити, подивимося, що вийде. Якщо щось буде не так, поміняємо. У нас є формула, що коли ми множимо, степені додаються, тому коли я множу два в степені а мінус п'ять, ну, давайте розпишемо на оце, то ці степені ми додаємо.
Відняти, тут ми перемножимо, це в нас просто два. І тепер буде дуже логічно перенести двійку. Ой-ой-ой, хтось тут хоче уваги. Перенести цю двійку сюди, тому що коли в нас є така ситуація, ми можемо це опустити. Саме тому перенесу і можна зразу обчислити. У нас тут два плюс а плюс два, це в нас три а, мінус п'ять і плюс п'ять взаємознищується. Тут ми переносимо з мінус два стає два в цьому степені, і можна степені опускати. Виходить так. І а перенесу до а стане з мінусом. І що я бачу, це в нас тут одиничка, але її не пишуть. І виходить так, мінус п'ять. Тепер потрібно нам перенести з вами два на ділення. І це в нас виходить мінус два і п'ять. І все, ми з вами майже розв'язали. Позначаємо тут наше А, ставимо, що це мінус два і п'ять. Бачимо, що це в нас буде менше, тому штрихуємо в цю сторону. І що нас питали? За якого найбільшого цілого від'ємного значення, та, що там системи, справжується ця рівність. Найбільше ціле це отут. Я знаю, що тут в мене буде мінус два, значить тут буде мінус три. Тобто відповідь ми запишемо мінус три.